Ця сім'я з України створила фермерський бізнес у селі, без інвесторів, без зв'язків. Звичайна багатодітна родина з самого нуля, власними руками. І це не казка, це історія про те, як вони перетворили стару напівзруйновану хату на справжню крафтову сиров'ярню. І тепер їхній сир замовляють люди з усієї країни. А почалось все дуже просто. Вони залишили міське життя і переїхали в село, у старенький будинок без зручностей. Спочатку, звісно, було дуже важко. Холод, сирість, повна відсутність комфорту, але вони не здалися і почали з малого. Завели кіз, потім корів, перепілок і почали все будувати і облаштовувати. Спочатку все, що вони вирощували на фермі, було тільки для родини. Але одного разу друзі спробували їхні молочні продукти і попросили ще. За ними підтягнулись знайомі, а хтось навіть написав пост в Instagram. І ось уже з'являються перші замовлення і перші клієнти. А мама цієї родини вирішила йти ще далі і почала варити сир. Помилялася, пробувала знову і знову, але робила сир від душі. І люди це відчули. Саме так і народжується Koiko – сімейна крафтова сироварня, де кожен продукт як для власних дітей. Потім вони почали показувати те, що роблять у соціальних мережах. Свої корови, своє молоко, крафтові продукти. І саме це і викликало довіру. А люди почали замовляти, бо захотіли стати частиною цієї філософії. Koiko – це ж не просто сири і крафтові продукти, це про сімейність, про справжнє. Хоча зараз дуже важко. Війна, люди виїхали, покупців стало менше, але вони не зупиняються. Тому, українці, підтримайте їх, підпишіться, замовте продукт, бо Koiko – це ж не просто бізнес, це українська родина, яка створює світ, у якому хочеться жити.